М'яч іде, летить до вболівальників.
Пас, який, мені здається, планувався все ж не на Маліновського. Знову Владислав Ванат гарно між лініями відкривається. І Маліновський опинився на траєкторії руху цього м'яча і вирішив, якщо вже є така можливість, чому би не спробувати нею скористатися.
Любить наш народ футбол.
Віктор Циганков, проти нього Елерсон.
Кріпко любить.
Циганков правою ногою, м'яч у ворота йде Олафсон.
Любить він і наших футболістів.
На кутовий переводить.
Ось це було дотепно, ось це був би номер, якби таке залетіло.
Шаленіють від футболу болільники.
На жаль, Елерсон таки зібрався останньої миті і встиг відбити м'яч.
До болю, до сліз, переживаючи гіркоту поразки.
Уже розіграно кутовий.
І буйно радіючи перемоги.
Пас на Коноплю назад. Тисне збірна України. Передача на Циганкова.
Складна гра.
Циганков. Іде з поля Ванат.
І не так технічно, як психологічно.
На позицію центрального нападника виходить Яремчук. І поле також залишає Ярмолюк.
Грають 11 майстрів.
І ось така от активна реакція трибун на вихід на поле
Їх судить
один суддя.
А того одного суддю
Яремчука і Шапаренка. 57 хвилина. Рефері свисток дає Гудмундсон.
Судять 50-60 тисяч чоловік.
Пішов його навіс.
І коли прислухаєшся до вироків отого 60-тисячного судді, виходить,
Удар по воротах Трубін! Сейв шалений! Це монструозний порятунок справжній нашого голкіпера. Рахунок залишається 0-0 після цього удару Палсона, але Анатолій Трубін.
що суддя найвищої категорії
Дива голкіперської техніки.
знає правила гри значно гірше, ніж отой 13-літній шкет, що в нього очі на лоба вже вилізли, а він кричить:
Просто волейбол. Ідеальний волейбол в стилі ліберо зараз від Анатолія Трубіна, який цілком годиться у волейболі і на іншу позицію. Там на позиціях ліберо не такі високі хлопці грають.
На мило!
Але зараз дістає м'яч ось так з-під себе.
Суддю! На мило!
Тим не менш, кутовий збірної Ісландії.
На мило суддю!
Їхня атака продовжується. Правого флангу пішов навіс, м'яч знову в бік до
Суддю! На
А навіщо ж йому те мило?
воріт крутиться. Підбирання.
Коли він, як на нього глянути, умивався ще тоді, як лежав у ночвах.
Шапаренко скидає на суперника. Той повертає до воріт, удар по воротах і офсайд. Положення поза грою. Все одно по воротах влучити не вдалося.
І мила його мама.
Та й Трубін, здається, ситуацію контролював, але лайнсмен з прапорцем на поготові.
А то раптом
Офсайд цій атаці Ісландії.
В будь-якому разі небезпечна дуже позиція.
отчайдушний тисячоголосий крик: З поля!
У небезпечному на другому поверсі Палсона. І добре, що ось так все минулося.
З поля!
Ну, насправді положення поза грою.
З поля!
Справа є Циганков, він одержує м'яч Лутків.
З поля!
Знову перед ним Елерсон.
Дозвольте запитати, кого ж ви хочете з поля?
Яке рішення буде від 15-го номера цього разу? Знову правою прострілює.
А мені ж все одно. І мені теж.
І це не гол!
У нас просто голос хороший.
Гол! Роман Яремчук на подвійний шанс і двічі.
Прочищаємо.
У стилі Трубіна, можливо, навіть іще в чомусь крутіше рятує свою команду Олафсон.
Олє, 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 олє. Україна чемпіон!
Дивує суперників Віктор Циганков, тому що правою ногою виконує подачу.
Олє, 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 олє.
Роман Яремчук відпрацьовує на поле і вийшов нагнітати, завершувати, пробивати головою.
Україна чемпіон!
Олафсон потягнув кутовий, наш подача на ближній кут вратарського майданчика.
Але, правду казавши, несправедливо ставляться до майстрів нашого футболу глядачі, навіть болільники.
Залишає завершення цього матчу на Вадима Шевякіна, а я готуюся до післяматчевих флеш-коментарів гравців збірної України. Зараз подачу від кута поля, скидання на дальню стійку.
Бачили? Молодці!
Ні таки, в нас прекрасна команда.
Орли! От
Команда!
От грають! Ви бачили, як Миколенко?
А Довбик,
А Зубко?
Після
а Маліновський?
Не виходить
А Забарний.
Дальня
Стійка.
От команда, так команда.
Цей матч от своїм ударом Олександр Зубков перетворює вже на той матч, що складається на нашу користь.
Скільки від нього сьогодні було ударів? Найбільш відповідальний момент, коли дуже потрібно збірна України. Друзі, залишаю вас на Вадима Ширякіна.
Яка бистрота! Які удари!
Так би завжди Сергій і брав флеш-коментарі вже за рахунку нас.
Наші Як?
Що ж, це перший крок. Той, хто багато працює, того винагороджує доля.
Ну хіба це команда?
Хоча сьогодні багато працюють усі футболісти збірної України, без виключення.
Лазять по полю, як сонні мухи.
А допи!
І Віктор Циганков
Щоб такого м'яча
вінгерів Ребров і випускає центрального захисника Сватка та центрального півзахисника Назарина.
А ще легендою себе називають.
5-4-1. Вишиковується команда Реброва в свій захисний блок. Не скажу, що аж надто низький. Зараз небезпечно біля наших воріт. Удар по воротах. Рикошет.
Наші
Фіксує м'яч.
Партачі!
Аж надто страшенний сейв від Анатолія Трубіна, але тим не менше.
Молодці!
Багато хто зараз боявся.
Молодці! От команда
Ще й виграть і в Британії, і у Франції.
А що?
Додаємо, так,
Справжні чемпіони!
От Це просто наш вічний спонсор.
команда! Оле! Оле! Україна!
Точніше зіграти на Шапаренка і Гуцуляк веде боротьбу. Можна грати. Гуцуляк, є шанс для контратаки.
Нічого не зробите.
Передача вперед на Яремчука. Є підтримка.
Повію.
Яремчуку не обов'язково зараз поспішати самому вирішувати. Поруч Назарина. Далі Шапаренко. Яремчук.
Ще удар.
Іде в М'яч відскочив.
Тільки, будь ласка, не в штангу і не в свої ворота.
Але швидший суперники.
Будь ласка.
В подвійному підкаті все ж таки далі м'яч у збірної України. Гуцуляк.
І ще один.
Гуцуляк м'ячем. Розвертається. Удар! І це гол! Це гол! Це гол! Це 2-0! Це 2-0! І ми, схоже, що таки йдемо до плей-офф чемпіонату світу цієї відбірної кампанії. Рикошет допомагає збірній України провести другий м'яч. 90 плюс третя додана хвилина.